Ось так з танцювальної руханки починається ранок на одному з літніх майданчиків, що розмістився на базі Криворізької гімназії 58. Тут школярі мають змогу відпочити, взяти участь у спортивних змаганнях, поспілкуватися та навчитися чомусь новому. Адже літній майданчик складається з великої кількості різноманітних локацій.
Дуже різноманітні заходи, тому що треба зробити так, щоб було цікаво саме дітям. Тому підлаштовували під них. Це і спортивні, це і такі, знаєте, спортивно-розважальні. Це, ось, наприклад, тут у нас сьогодні будуть перегони велосамокати. Це і обов'язково є діти, яким треба допомогти наздолужити освітні втрати. Тому за бажанням дітей, за бажанням батьків навіть будемо обов'язково з такими дітками спілкуватися. Це і обов'язково творчі, мовлінневі.
Літні майданчики у нашому місті організували на базі 106 навчальних закладів, але планується відкриття нових локацій ще у 97 закладах освіти. За кілька днів до розваг та гуртків долучилося понад 10 тисяч школярів віком від 6 до 14 років. А літній майданчик на базі Криворізької гімназії 58 радо зустрів близько 100 дітлахів. Для них 5 днів на тиждень протягом 3 годин будуть організовувати цікаві заходи, такі як велоестафети, малюнки крейдою, танцювальні руханки, майстер-класи, екскурсії тощо.
Ми сьогодні готові розважати, готові, щоб вони в рідних шкільних стінах трошечки займалися не освітнім процесом, а займалися рухливими іграми, спілкуванням одним з одним, таким простим, невимушеним, можливо, десь побешкетували, що не дозволяють, коли навчаються.
Такі літні майданчики функціонуватимуть на період канікул з 3 червня по 25 серпня та складатимуться з 5 змін. Одна зміна триватиме 2 тижні, а всі розваги для малюків проходитимуть не лише весело, але ще й безпечно, адже майданчики розташовані лише на базі тих навчальних закладів, в яких є облаштоване та сертифіковане укриття.
Ми намагаємось робити все, щоб діти могли під час війни жити майже нормальним життям, відпочивати і розвиватись. Діти саме головне. Їм будувати потім Кривбас, їм будувати потім після нашої перемоги Україну. І ми зробимо все, щоб діти були і захищені, тому що сховища скрізь є. Ви сьогодні бачили, під час повітряної тривоги діти були у сховищах і займалися у сховищах. І захищені, і нормально розвивалися.
Тож безпека та комфорт маленьких криворіжців є пріоритетом для міської влади та Ради оборони міста. Тому, незважаючи на реалії сьогодення, наймолодше населення нашого міста має змогу весело, активно, змістовно та, головне, безпечно проводити свої літні канікули в колі однолітків. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.